Доброго дня! Е, Я хочу е, познайомити всіх підписників е, каналу з нашим підприємством. Ми підприємство «Ортопед», знаходимося місто Полтава. Наші виробничі потужності теж знаходяться тут. Е, Ми виготовляємо обладнання для реабілітації дитячої і дорослої, а також е, виготовляємо медичні меблі. Запросили сьогодні нашого дорогого гостя до нас на виробництво ознайомитися з обладнанням і ознайомити вас, дорогі підписники і читачі, з нашою продукцією, яка є дуже класною, дуже цікавою і дуже корисною.
Вона досить таки е, востребована зараз в теперішній час, я можу сказати, з висоти сорокарічного сидіння на візку. Це і справді революційний прорив, тому що е, зараз, як ніколи, потрібно звернути увагу на розвиток саме такого виду виробництва. Це дуже-дуже потрібно зараз для всієї України. Тому я так сподіваюся, що е, це виробництво буде й далі е, востребоване і поширено по всій Україні.
На підприємстві ТОВ «Ортопед» також виготовляється дане реабілітаційне обладнання, крокуючі підвіси, ліжка, столики приліжкові, кушетки, ліжко-вертикалізатор, крісла гінекологічні, ширми і стіл Войта Бобота гідравлічний.
Вот. Если у человека ножка не соответствует, соответственно, вымеряется и делается.
Да. Якщо не відповідає, то робиться правильний цей.
Да. Да, если
Заміри робляться за допомогою сканера е, людини.
На цьому. Так.
Робиться три D, моделірування три D на сканері. Цей сканер заводиться дані в програму і по цим вимірам, вимірам проводиться, вирізається оця дерев'яна колодка.
Ми знаходимося на взуттєвому участку фірми «Ортопед». Все починається з колодочного участка, де по замовленню індивідуально на кожну людину виконується, набувається колодка, яка йде весь процес разом із замовленням.
Це модельний цех після колодочного, де робиться також індивідуально, під кожну полупару робиться модель. Потім розкрійник по цим моделям і шаблонам робить викройку шкіри, хутра та шкір підкладки повністю пари. Це швейний цех. Після того, як викроїли крій, що я повністю забираю, забираю заготовку. Потім проводиться контроль якості цієї заготовки. І далі видається в роботу на затяжний цех. Це затягувальний участок, де заготовки затягуються на колодку. Потім затягнуті пари йдуть на приклейку підошви. Подошвокріпительний участок на вакуумному пресі під тиском на будь-який фасон підошви. Ліпиться на будь-який фасон підошви різної, колодок різних, чоловічих, жіночих, ліпиться підошва. Потім після підошви робиться ортопедична устілка під кожного замовника. Вставляється взуття і пара йде опять на контроль. Потім пара прийшла на контроль, провіряється готове взуття і йде на упаковку. Пакується. Рядом вже провіряються всі параметри дані і пакується до замовника.
Перед вами модель нового е, гравітону, який принципово відрізняється від раніше е, будованої клітки. Тут абсолютно новий підхід до е, виконання усіх процедур. Будь ласка, покажіть, як опускається. Стіл піднімається і опускається. От, це можна або механі... масажний стіл, або механічним способом, або електричним способом. Є різні варіації його роботи, і це дає дуже хороший і психологічний, і реабілітаційний ефект.
Підприємство «Ортопед» е, також виробляє і має дуже багато замовлень на вуличні тренажери, які користуються попитом. Вони користуються попитом як в шкільних, так і в других, і в інших реабілітаційних, і в санаторіях, і так далі. Е, Зараз вони користуються у реабілітаційних центрах, там, де відновлюються наші воїни-захисники. Е, Крім того, ми ви- е, виготовляємо дитячі майданчики різної складності для маленьких зовсім, для більших, е, вуличні е, зупинки громадського транспорту також у нас в широкому є виборі і цьому. Є е, вуличні комплекси типу воркаут, е, які користуються теж. Це спортивні майданчики, це зони відпочинку, це паркові зони, це вироби, які робить ортопед.
А ми може музику положимо? Влад, сюди. Стоїте? Проблема в чому? Вон, бачите, ось я трошки вперед.
Трошки вперед.
Тобто я постійно контролюю.
Ще вперед, ще вперед, ще, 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 о.
Підтримуй ззаді, підтримуй себе, не страхуй.
Ще, ще. Кнопочку. Ще, ще трошки вперед. Ще, ще. Ще вперед, ще. Ще, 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 ще. Ще, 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 ще. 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 За другим разом хуже.
Хуже, да?
Вже втомився. Устав наш мускули. Так, єсть.
Я дивлюся, може вище підняти?
Тепер,
Ви що, кого бруси?
Да.
тепер назад. Пробуємо. Трошки Назад, ще назад, ще.
Сюди мені.
Да, ще, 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 далі, далі.
Треба, щоб прям впритик вам до...
Далі, далі. Ще, стоп, стоп.
Вот подивіться, сейчас вот по поводу ручек. Вот когда человек идет вперед, удобнее держаться впереди. А сейчас он будет идти назад, ему неудобно держаться спереди, ему
Угу.
Ще, ще, далеко, назад.
хочется взяться сбоку.
Вперед, в смысле, що я хочу. Ще вперед, вперед.
Так?
Вот бачите, в нього нема опори.
Так, возможно, надо было бы чуть выше.
А назад так не йде.
Не йде?
Тільки двома. Бачите? При цьому тому.
А если ниже поручни опустить, чтобы ну, ну, не под себя, а более свободно, ну, разгрузить плечи просто. Уже высоко стоят поручни.
Ты считаешь высоко, низко, а я пониже.
А я наоборот говорю, мне, мне как бы низко. Потому что получается, вот, ну, у человека вот так фигура, то есть не ровно стоит.
Я тут підождіть.
Все, все, все. А, ты...
Що подушка?
А может, не надо?
А ви сядете без упорів колінами?
Сяду, звичайно.
Тримай. Тепер я підтримую все знову. Тримай.
Ну.